Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Сьогодні на уроці ми проведемо віртуальну практичну роботу з теми розв'язування експериментальних задач. Хімічні задачі поділяють на дві великі групи – розрахункові та експериментальні. Для розв'язування розрахункових задач потрібно виконати математичні обчислення. Експериментальні задачі розв'язують дослідним шляхом. Розв'язування таких задач потребує виконання хімічного експерименту. Це можуть бути задачі, за умовою яких необхідно, наприклад, розпізнати речовини, установити якісний склад речовин або добути речовину різними способами чи здійснити перетворення, дотримуючись заданої схеми. Для успішного розв'язування експериментальних задач потрібно знати фізичні та хімічні властивості речовин та способи їх добування. Тож метою нашої практичної роботи є закріплення на практиці знань про властивості основних класів неорганічних сполук. Для роботи нам будуть необхідні пробірки та набір відповідних реактивів. Дослід один. Визначення розчинів солей, лугів та кислот за допомогою індикаторів. Кислота, сіль та луг – це безбарвні прозорі розчини. Іноді, коли пробірки не підписані, розпізнати, яка речовина в пробірці, візуально неможливо. Для цього використовують індикатори – речовини, які змінюють свій колір в різних середовищах. Знаючи властивості цих речовин, за допомогою індикатора можна розпізнати речовини в пробірках. Тож перегляньте відеофрагмент та визначіть, у якій пробірці знаходиться сіль, кислота та луг. Запишіть результати ваших спостережень в таблицю, вписавши відповідні кольори та номери пробірок з відповідними речовинами. Дослід два. Визначення кристалічних кальцій-карбонату та натрій хлориду. У двох пробірках містяться кристалічні речовини білого кольору – кальцій-карбонат та натрій хлорид. Щоб визначити, у якій пробірці міститься та чи інша речовина, додамо хлоридну кислоту. Додамо до першої пробірки. Спостерігаємо інтенсивне шипіння, виділяється газ.
Додамо до другої пробірки. Бачимо, що змін не відбувається. Запишіть результати ваших спостережень в таблицю, вписавши відповідні спостереження та допишіть рівняння реакції. Дослід три. Отримати купрум два оксид із купрум два сульфату. Спочатку складемо ланцюжок перетворень, за яким можна отримати необхідну речовину. Лише потім виконаємо експеримент. Додамо до розчину купрум два сульфату розчин натрій гідроксиду. Нагріємо осад купрум два гідроксиду в полум'ї спиртівки. Спостерігаємо зміну забарвлення на чорний. Нерозчинні у воді основи при нагріванні розкладаються на оксид металу та воду. Допишіть рівняння реакції та свої спостереження у таблицю. Дослід чотири. Здійснити перетворення за схемою, яку ви бачите на екрані. Виконаємо експеримент. Добудемо ферум три гідроксид взаємодією ферум три хлориду з калій гідроксидом. Це загальний спосіб добування нерозчинних основ. Реакція обміну між розчинною сіллю та лугом. Спостерігаємо утворення бурого осаду ферум три гідроксиду. Щоб добути сіль ферум три сульфат, додамо до утвореного осаду розчин сульфатної кислоти. Осад розчиняється. Утворюється жовтий розчин ферум три сульфату. Реакції обміну з кислотами перетворюють нерозчинні основи у розчинні солі. Допишіть рівняння реакції та свої спостереження у таблицю. Нагадую, що кожна практична робота повинна завершуватися загальними висновками. У висновках зазначте знання, про які саме властивості основних класів неорганічних сполук ви закріпили. І якщо вам сподобався урок, то обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. А якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!